У маленькому і нічим не примітному містечку живе собі хлопчина на ім'я Майк. Він виглядає як типовий лузер, якого ми зустрічаємо в кожному комедійному фільмі, трохи розпатлений, завжди з втомленим обличчям, в кишенях олівці й комікси, а в голові вічна плутанина. Його улюблена справа – курити травичку, малювати дивних героїв і працювати касиром у супермаркеті. Мрії про щось більше він відкладає на потім, бо навіть просте слово «подорож» викликає в нього панічні атаки. Він не здатен сісти в літак, бо страх істерично накриває його від самої думки. Але поряд із ним Фібі, його дівчина, яка терпляче приймає всі його заморочки. Для неї він милий, хоч і абсолютно безпорадний у житті. Все йде своїм чередом, аж поки одного вечора в магазин до Майка заходить жінка середніх років, яка загадково бубонить йому якусь фразу. Він нічого не розуміє, думає, що вона божевільна. Але ця дивна фраза запускає в ньому секретний код. Виявляється, що Майк не просто лінюх і торчок, а сплячий агент секретної програми Центральне розвідувальне управління. Його колись створили як супербійця, а потім проект закрили і стерли пам'ять. Він жив собі спокійно, поки не настав час його знову активувати. Активація відбувається несподівано, на Майка нападають двоє озброєних бандитів. І ось тут починається найцікавіше, в ньому вмикається режим спецназа, і він за кілька секунд вбиває їх ложкою та звичайною сковорідкою. Сам Майк в шоці, він ще хвилину тому не міг вбити й муху, а тепер перетворив двох здоровил на фарш. Паніка, крики, кров і повна плутанина в його голові. З цього моменту життя хлопця перетворюється на шалений атракціон. За ним женуться агенти, Центральне розвідувальне управління намагається його ліквідувати, адже програма давно мала бути знищена. Але Майк щоразу випадково вмикає свої навички і розкидає ворогів, як пластикових манекенів. Його методи смішні і криваві водночас, він б'є банками супу, ножами для масла, навіть підручними предметами з кухні. Вороги не встигають зрозуміти, що сталося, а він сам стоїть із квадратними очима, не вірячи, що це зробив. І от, коли йому здається, що світ остаточно зійшов з глузду, на нього виходять два головні гравці – агент Ласетер, та сама жінка, яка його активувала, і її конкурент Єйтс, амбіційний і психопатичний чиновник Центральне розвідувальне управління. Лассетер бачить у Майку людину, яку вони створили, але хоче врятувати його, а Єйтс – прибрати, щоб не залишати слідів.
І між цими двома починається підкилимна війна, де Майк – головний приз. Тим часом Фібі зізнається Майку у шокуючій правді: вона взагалі-то агент, який мав за ним наглядати. У нього серце розривається, адже єдина людина, якій він довіряв, теж виявилась частиною цієї брехні. Але любов перемагає, вона реально закохалася в нього і тепер готова боротися разом. Фільм набирає обертів, на сцену виходять купа дивакуватих кілерів. Один з них – Джон Легуізамо у ролі дивного дилера-наркомана, інші – психи, яких Єйтс відправляє на зачистку. І тут вступає у гру чорний гумор, ми бачимо, як ці суперагенти зазнають повного фіаско перед розгубленим, але смертельно небезпечним Майком. Бійки тут – справжній коктейль жорстокості та абсурду, кров бризкає, а ти не знаєш, плакати від шоку чи сміятися з того, як він перемагає ворогів банальною кришкою від каструлі. Врешті-решт протистояння доходить до епічного фіналу. В маленькому містечку вибухає справжня війна між агентами Центрального розвідувального управління. Майк разом із Фібі бореться до кінця. У нього вже немає вибору, він або переможе, або його просто зітруть із лиця землі. І тут вперше він приймає себе, він більше не лузер, не випадковість. Він – результат експерименту, але водночас людина, яка знайшла сенс у любові. Фінальна сутичка показує, що навіть найсильніші системи програють, коли проти них стоїть людина, яка раптом вирішила жити по-справжньому. І коли все закінчується, Майк уже не просто касир, що боїться літати. Він – ультраамериканець, хлопець, що зумів перетворити своє життя з хаосу на боротьбу і вижити там, де мали загинути всі. Ультраамериканці – це унікальний мікс романтичної історії, кривавого бойовика і комедії абсурду. Тут є любов, зради, безглузді діалоги, вибухи, бійки й море чорного гумору. Це фільм, де головний герой випадково стає суперсолдатом і доводить, що навіть найбільший лузер може стати героєм, просто треба, щоб його хтось увімкнув. А на цьому, на жаль, все. Дякую за увагу. Свої думки стосовно фільму залишайте в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатися. До нових зустрічей на каналі Кіно Момент.